Жила була дівчинка равлик, особлива. Чому особлива? Бо не мала своєї хатки. Усі називали її Равля без хатки. Якось вона загубила свою хатинку у півтора завитошка. Шукала, шукала, але так і не знайшла. А оскільки усі равлики народжуються разом зі своєю хаткою, то нову знайти було дуже важко. Равля без хатки була дуже лінивою, тому пошуки нової хатки відкладала на потім. Спочатку їй навіть подобалося життя без хатки. Не треба думати про ремонт, утеплення вікон на зиму і подібні нудні речі. Равля без хатки безтурботно мандрувала лісом. Та одного дня, зачепившись за кущик, зламала ріжок. Ще й дощик почав накрапати. Равля без хатки сумно подивилася на небо і стала міркувати, у кого з друзів переночувати. У мурашок родина велика, у жуків вже була, незручно, у мишки полівки ночувала, ледь не з'їли, а у водомірки на ставку тісно. Може, в родичів? А родичів Равля Непосида давно не бачила, листів їм не писала. От і стало їй соромно та сумно. І тут згадала Равля колишню сусідку Равлю з гарною мушлею. Колись вони дружили. Повільно, як усі равлики, та ще й з поломаним ріжком, рушила вона до сусідки. Коли наша равля дійшла до подружки, то була здивована, бо на неї чекав її новенький, гарненький будинок.